Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Життя царя Давида підходить до кінця, і будуть підсумки, будуть висновки, його серце буде щось сказати, а серце скаже те, що воно здобуло на протязі життя. Ми, священники, згідно із своїм покликанням, дуже часто приходимо до тих, хто лишають земний шлях, і ми розуміємо, в якому стані має бути душа християнина. І буває так, на превеликий жаль, що не завжди ми це зустрічаємо в людині. Буває так, що в людини радість на очах, коли вона побачить священника, вона хоче причаститися Христових тайн, вона хоче почути молитву, піднімає свою знесилену руку, щоб осінити себе хресним знаменням, плачеть про те, що вже сили немає приходити до храму. І це найперше, що ми чуємо з уст людини. Як гірко, як тяжко, що я не можу прийти до храму і почути молитву. Але і часто буває так, що, як я кажу, в людини на обличчі міна. Тобто людина нічого не хоче казати, вона придушує своє сумління, як і це робила на протязі всього свого життя. Вона не хоче визнавати свою духовну поразку, і вона просто не хоче, щоб їй не ставили ніяких питань, щоб її ніхто не чіпав, вона вже хоче заснути. І дуже часто Бог таким і не дає швидкої смерті. Бог ще і ще дає шанс. І буває, що Бог дає шанс багато років. Отак людина лежить і не знає, що їй для того, аби розрішитися по церковному, я кажу. Тобто, щоб прийшов момент, коли можеш ти вже відійти від цього земного життя. І от е, треба, щоб ти перемінився, щоб ти покаявся, щоб ти відкрив своє серце. І тебе Господь прийме. І тому ми часто, священники, кажемо хворим, що найголовніше покаяння, просіть Бога прощення, моліться. Але для того, щоб правильно зустріти смерть, себе до цього треба готувати все життя. Ну, знаєте, як зазвичай кажуть, ну от грішник, той, що був з Христом розп'ятий, він останній момент покаявся. Ми ж не знаємо, яке в нього було життя. І ці церкви кажуть, що він якби раніше не судив себе, то він би й на хресті не покаявся. Просто в нього були, мабуть, обставини, що так все склалося. Але він, мабуть, хоч і робив злочин, то він все одно себе картав. Таке є. Людині не так легко перемогти в собі гріх.
От, і тому не треба отак шаблонно казати, от в останній момент там грішник покаявся, і кожна людина там за останнім диханням може покаятися. Теоретично, так. Да. Але е, те, що людина переживає, те, що вона говорить, говорить якраз про неї, е, в якому стані вона перебуває, що вона здобула. І ось ми з вами зараз поговоримо про те, в якому духовному стані перебував цар Давид. Останні слова Давида, висловлювання Давида, сина Ієсеєвого, висловлювання мужа, поставленого високо, помазаника Бога Якова і солодкого співака Ізраїлевого. Дух Господній говорить у мені, і слово Його на язиці моєму. Дух Господній говорить у мені, і слово Його на язиці моєму. Дуже часто люди не до кінця розуміють, що таке духовність. І вони шукають, вибачте за грубе слово, магізму, а не духовності. От таке буває, що десь треба поїхати в особливе місце, там особливий монастир, і там є щось таке особливе, що ти біля нього просто відчуваєш дуже велику благодать. Ми цього не можемо заперечувати, але в такому випадку людина шукає емоцій. Оце саме тих емоцій, які не полишають людину ніде. Де б вона не була, от бачите, навіть і в храмі. Люди не лишаються від дій емоцій. І треба людині вміти розрізняти ці емоції. Взагалі, ради істини треба сказати, що насправді час від часу Бог дає відчути людині Божу благодать. А що таке благодать? Благодать – це те, що дається даром. Тобто це дуже часто навіть буває тоді, коли людина лише розпочинає свій духовний шлях. І людина за певних обставин, десь якийсь певний момент, ну, можливо, знову ж таки, перебуваючи в якомусь особливому місці, відчуває присутність Бога. Їй добре, їй хоче, хочеться обійняти весь світ, всіх любити. Їй хочеться в такому стані постійно бути. Але згодом ця благодать відходить. Якщо людина це відчула, то це не означає, що вона своїми трудами, своєю вірою, своїм постом і молитвом, молитвою здобула отаку благодать. Це означає, що Бог завдатком наперед дав відчути, що таке благодать і заради чого людина має жити. Це підтверджено неодноразово у святих отців. І потім людина все своє життя шукає ту благодать. А чому людина весь час не може бути, перебувати в стані благодаті? Чому? Бо ми всі піддані дії гріха. А гріх – це що? Ну, перша причина гріха – гординя. І це може нам нашкодити. Якщо ми будемо весь час перебувати в такому благодатному стані, ми будемо гордитися. Ми і так гордимося. Ми ж, як кажуть, в чому суть духовності багатьох? Щоб дивитися на гріхи інших. Хіба не так? Так насправді є. І тому Бог інколи дає людині відчути цю благодать, потім її забирає. Тому що нам краще бути от в цьому стані пошуку. Тобто краще нам бути голодними на цю благодать і її шукати. І от декому Господь лише в кінці життя дає знову відчути цю благодать. І е, тому е, на протязі нашого життя ми маємо за цю благодать боротися. І дивіться, як тут сказано. <clears throat> Дух Господній говорить у мені, і слова Його на язиці е, моєму. От для того, щоб Дух Господній говорив через людину, так би мовити, ну, тому що Давид – це пророк, то для того треба відкрити своє серце і свою волю поєднати із волею Божою. Саме це цар Давид робив все на протязі свого життя. І сказано як? Що слова його на язиці моєму. Ми з вами попередньо говорили, що треба робити для того, аби слова Божі були на нашому серці. Їх треба полюбити. Отак як ми, буває, любимо якесь блюдо. Воно нам дуже подобається. Ми його знаємо, як зготовити. І воно нам приємне. І нам не треба комусь доказувати там, чи, чи себе обманювати, добре воно чи ні. Воно мені добре. Я його люблю. Це мій вибір. Воно мені смачне. Так само і Слово Боже. Щоб воно було по серцю людини, його треба вивчати, його треба пізнавати. Його треба застосовувати у своєму житті. Треба вчитися уповати на Бога. Треба пізнавати той закон Божий. І тоді ми, наше серце погоджується з отою правдою, яка тут написана. І тоді наші серця, вони говорять святим Писанням. Наш язик тоді говорить святим Писанням. Ми погоджуємося з усім, що тут, і тому воно нам приємне. І тоді в нас Божий Дух перебуває. І е, вже в новому заповіті сказано, що чим наповнене серце, те промовляють е, уста. Тому важливо от в кінці життя, що людина здобула, що вона говорить, в якому дусі перебуває, бо тоді вона не лукавить.
Вона, бо людина лукавить на протязі життя. Як сказано в Святому Писанні, всяка людина говорить неправду. Що це означає? Це не треба розуміти буквально, що от всі спеціально брешуть. Прийшов, каже, добрий день, значить збрехав. Справа в тому, що ми дуже погано знаємо істину життя. Ми помиляємось. Наприклад, вибачте, знову згадаю за політику. <clears throat> В політичному плані помиляються люди? Помиляються. А здається, що правильно поступають, тому що істини не знають. І так в будь-якому питанні. Не раз я казав, що якби ми знали життя, якби ми <clears throat> насправді все робили по правді Божій, то не було б стільки злочинів, не було б стільки несправедливості. А ми більше лихе робимо. І все життя людина має себе пізнавати, має, має вивчати себе, щоб бути щирою. От в кінці вона, яка є, вже така є. В кінці свого життя. Вже щиро говорить. А до того людина лукавить. Візьми дитини, допитайся, що там сталося в школі. Дасть вона тобі відповідь? Не дасть. На лобі написано, що щось учверила, але не скаже. Ось вам. Вже з дитинства, а в людині є лукавство. І тому тут треба розуміти, що через це сказано в Святому Писанні, що всяка людина говорить е, е, неправду. От, і не спеціально, просто ми є такими зіпсовані гріхом. І от треба е, йти до того, щоб все більше і більше себе пізнавати. І от Давид, він відкриває своє серце, він розказує своє серце, який він є е, насправді. Сказав Бог Ізраїлів, говорила про мене скеля Ізраїлева. <clears throat> Ну от він тут названий скелею. Хто володарює над людьми, буде праведний, володарюючи у страху Божому. Тобто Саул, він по людських мірках управляв людьми, а Давид заради того управляв людьми, щоб догодити Богу. І як світанку ранковому при сході сонця на безхмарному небі від сяйва після дощу виростає трава з землі, чи не так і дім мій у Бога? Бог завіт вічний уклав він зі мною, міцний і непорушний. Чи не так виходить від нього все спасіння і все бажання моє? А нечестиві будуть Як викинуте терня, яке не беруть рукою, але хто торкається його, озброїться залізом або деревом списа і вогнем спалює його на місці. Ну, тут окремо треба сказати за ворогів. В нього були прямі вороги. І в Старому Заповіті дуже часто про це згадується, що в людини є ворог. Псалми, то взагалі там є такі псалми, де просто, ну, проклинається ворог, його сім'я, там, його діти. Як нам правильно розуміти? Тому що це начебто іде в розріз із, вже з Євангелією. Ну, по-перше, Старий Заповіт – це час, період закону. А Новий Заповіт – це період і час благодаті. І ті люди, які жили у Старому Заповіті, вони не мали тої благодаті, яку можуть або мають християни. І це відрізняється. І це слова Христа, що багато законів і багато було чого попущено у Старому Заповіті, тому що людські серця були надто жорстокі. Так написано у Святому Писанні Нового Заповіту. Але як нам, християнам, читаючи псалми і чуючи багато слів про ворогів, як нам розуміти це? Дорогенькі, коли ми вивчаємо Святе Писання, то що ми розуміємо? Який висновок? Хто найбільший ворог в людини? Вона сама. Ми є собі найбільші вороги. Ну, якщо так вже більше, можливо сказати, під іншим кутом подивитися на цю проблему, ну то біси, які нас спокушають, то гріхи, які нас спокушають, оце наші вороги. І тому їх ми маємо право ненавидіти і з ними боротися. І тому от у Святому Писанні ми, зустрічаючи такі місця, де говориться про таких ворогів, то треба ну, так реагувати на це, що це, по-перше, ми самі собі вороги, ну і ті спокуси, які є біля нас, ну і злий дух, як ми постійно з вами говоримо, що він ходить, наче лев, рикаючи, аби погубити людину. Далі, <clears throat> із <clears throat> восьмого стиха і до кінця згадуються ті, хто були біля Давида. Якісь імена нам відомі, яких ми не знаємо, якихось імен ми не знаємо, які тут згадуються. Що це означає? Що Давид ніколи не був сам, а були ті, хто разом з ним перебували, підтримували його, і він їх дуже цінив. Він за них переживав, він за них дбав.
І це дуже важливо. І тому, якщо дійсно ми справжні християни, то обов'язково ми повинні дбати не лише за себе, але і за тих, хто біля нас. Тому що у Святому Писанні, знову ж таки, Нового Заповіту сказано, якщо хтось не турбується про домашніх, то він як язичник і зрікся віри. І тому справжнє християнство, справжнє, справжня духовність – це турбота про тих, хто завжди є поряд з нами. Наскільки це можливо, якщо це залежить від нас. Хай Господь нам у цьому допомагає. Слава Господу Богу!